Так, всім привіт. Сьогодні у нас після обіду знову дощ капнув. Сіно, правда, спіли прибрати. Такі маленькі ділянки у нас було скошено в одному місці 5 соток і в другому місці 5 соток. То ми його так не тюкували, просто на вишки закинули, воно таке вологе було. І там, де більша ділянка була скошена, то стюкували, мабуть, позавчора, чи коли там вже збилися з цих днів. Але воно було сирувате, то ми так тюки порозривали і попідсолювали його на вишках. Немає можливості так, щоб заготовити його. От тільки коли ми того гектара там було до 200 тюків, то тоді така погода була якраз саме на сіно, але ми не могли ж це повикошувати, щоб його зараз перевозити. Ну, зараз їдемо картоплі накопаємо, щоб було на неділю. Нариємо чи накопаємо. Проїдемо по нашій кукурузі, глянемо по таких ближніх діляночках невеликих, які біля села. Тут вона така трохи гарніша, то що земля гарніша. У нас цього року такі демоділянки. Оце всі гібриди, які я від Вніс, два гібриди, Агроритм 1, від Bayer ДКС 2, Маїс 2, Лімагрей 3 штучки. Зараз приїхали на першу ділянку. Тут у нас від компанії Bayer ДКС 3805 із ФАО 280. Мабуть, не мабуть, а це у нас найкраща кукурузка поки що тут. Вона така сама рання вже. І мітьолку викинула, качани повикидала. Починає зав'язувати, запилювати їх. Бур'яну, правда, вистачає. Ну нічого, тут було тільки, ну, страхового гербіциду не було, тільки одна обробка мусоном і примусом. Можна пройти, щоб не з краю, бо з краю у нас ще там той крайній рядок такий більший. Ну, тут зараз, бачите, поки що по два качани повикидала. Можливо, можна було б, але хто знає, яка погода буде. Можна було б трошки густіше, щоб вона другого не старалася викинути, щоб був би тільки один. Ну, але нічого, можливо, буде волога, то можливо викормить. По висоті, бачите, можливо, більше 3 метрів така висока. Ну, це буде у нас на зерно. Міжряддя тут у нас 66 см, це ми сіємо не під комбайн. Ми будемо збирати так, трактором з таким агрегатом качани, просто їх обламувати і тоді сушити. Тому що немає у нас ні сушки поблизу, і комбайна взагалі так ще. Якби у нас не ті масштаби, що можна було змолотити, десь пересушити, чи як його там. О, тут така. Зараз якраз запилюється все добре. Вологи вистачає, бур'яну також вистачає. Так, довго не будемо тут ходити, бо у нас багато ділянок, вони такі невеличкі. Зараз поїдемо на слідуючу. Ну, знаєте, самому мені особисто цікаво глянути, яка кукурудзка, який гібрид. Тут є різне ФАО. Найменше у нас 230 ФАО. З таким дуже малим я не брав, а найбільше 360. То подивимось. За тим ще з цієї сторони глянемо.
Біля Вітіних бураків. Вітя насіяв з Танею. Бачите, такий краєвий ефект. А тоді глянемо, яка густина вийшла. Сіяли 65 тисяч ми. А тоді просто коли там радка будемо врожайність знавати, то яка вийшла вже по факту, того що пташки. Зараз на слідуюче поле заїдемо, там найбільше пташки так пошкодили. А тут, бачите, ну я що раніше говорив, що якби оставався один радок, а я проїхав вже цілою сівалкою, то тут вийшов такий двойний висів. Отака густина, то глянемо, що воно з цього вийде. Як я говорив раніше, ні, то заберемо на силос цього края. Все, хай росте, поїхали далі.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля виїде, тут така в нас дамба. Я кажу, ти виїжджай сам, а я вже тут підсяду. Коли він так з хлопцями їздить, то хлопці так полюбляють, а я вже думаю, хай вже виїде сюди. Зараз проїдемося ще. Тут у нас такі близько є ділянки з кукурудзою. Ти як з хлопцями, то вони таке люблять. А я то кажу, лучше я вийду.
Зараз приїхали на слідуючу ділянку. Тут, бачите, кукурудза біля краю така рідкувата, пташки весною прорядили, коли вона сходила. Я так планував, що тут цю ділянку забрати на силос, але зараз бачу, що будемо таки обламувати качани з її. Ну, постараємось на зерно забрати. Тому що тут від Лімагрея Девей, він йде як на зерно, так і на силос. ФАО 290 йому, цього гібрида. Ну, бачите, тут будуть такі грубі палки, коли на силос. Ну і маса менша, звичайно. Далі ще куди не йшло, ще більш-менш. Зараз нам тільки викидаємо мітьолку. Але волога є, вистачає, то почуває себе непогано.
Хоча ти сіяв на день пізніше від попередньої ділянки. Однаково.
Ну, тут така земелька трохи, я думаю, можливо, що не підходить. Якось на місці трохи посиділа кукурудза, але зараз бачу, що дожене, все буде добре.
Так, друге поле побачили, поїхали далі.
На початку така була слабенька.
Ну. Видно, бачите, що вона йде така силосний гібрид. Ну, як на зерно, так і на силос, то така облиственність більша самої кукурузи.
Такі листки широкі.
Листки. Ну, це крайні такі, але все одно, навіть якщо брати в середині десь, то тут о, до самого низу вони йдуть.
То ти спочатку думаєш, може, на силос не візьмеш, а там далі будеш вже думати, що куди.
Ще плани можуть помінятися декілька разів. Ми працюємо по факту.
Які ділянки будеш залишати на силос, а які обломувати будемо. Оце наших посіяно дві ділянки з кукурудзою, одна навпроти одної. Заїхали також сюди, щоб побачити, яка вона. Коля то все блокнота з собою носить. Запам'ятати не можна, які гібриди де посіяні.
Як у школі.
Якби по одному, то, можливо, і запам'яталось, а тут же ж є і по два, і по три.
З цієї сторони, бачите, трошки менше вона, їжаком досівали, також пташки шкоду наробили. То вона тільки мітьолку викидає. А тут дещо більше. Але бур'янів, бачите, вистачає. Все-таки на слідуючий рік потрібно працювати або страховим гербіцидом, або якимось таким, який має ефект ґрунтового.
І також тут по два. Але ж будемо бачити.
На краю ще може бути більше. Ну, як коли часом буває, коли розора, то на краю навпаки немає такого крайового ефекту. А так вистачає світла на краю, то й все. А тут виходить 8 рядків з цієї сторони, це ДМС Талер від компанії Маїс. І далі Вніс Ронін.
Ну, зараз так важко. По-перше, не бачимо кукурузи її, яка вона треба. Тоді вже коли знаємо врожайність, облущимо, то тоді буде так відомо. А зараз кукурузка цей рік для її такий непоганий, то росте.
А це на силос чи на качани?
Ця на силос, по-моєму. Хоча ні, ця буде на нас на зерно ділянка, тут вона така трошки краща, там на піщаних землях, там позабираємо на силос. А тут на зерно.
А я думаю, тут близько біля села, то може і тут було б добре, ні?
А нам треба за селом, бо нам треба возити до бичків.
А, ну то ж, я подумала, мо та, що під Веліховом, то та дуже далеко. Та й не піде.
Ну,
Все, поїхали картоплю побачимо.
ледь добрались.
Після дощу. Сьогодні дощ ішов до обіда, але люди все рівно молотять, бо далі ще більше дощі передають. Овес нас лежить.
Чекає також комбайна.
Чекає комбайна, да?
Ну, але ще рано, ще трошки, хай. Не трошки, а ще.
Зараз накопаємо картоплі. Що вже буде, так само, як і в тому році.
Ну да, що ж його.
Теж довго лежав.
Не попіднімаємо. Чисто хоч на лиці чи ні?
Але чистий?
Там трохи по калюшках газюри давав.
Чистий, то я можу бути грязніша, то я ж ззаді сиділа.
Угу. Так, зараз десь стоїмо, то може підрад викопаємо.
Да, щоб далеко не йти.
Так, яку то починати? Ось таку.
Після дощу то така буде трохи в землі, але нічого.
Ну.
Далі ще будуть крепші дощі, то <laughs> не доїдемо сюди. Я позбираю. Підросла.
От таку маленьку заберемо також.
Хлопці то вже бульбаників просили, щоб нажарили. Я кажу, то ще, мабуть, не крепко добре <laughs> така буде картопля, ще молода на бульбаники. Таке нажари, запікти. Або просто картоплі звари.
Така разна, да?
Красно, ну. Багато не будемо копати. Ще пару курчів, щоб так не мокрувата. Мо давай вже одним рядком будемо йти, або другим.
Нічого. Пересунусь трохи до сусідів.
А. <laughs> О, червона попала.
Так є, бач, мало її під коренем. О, ще порізав. Хорош.
Ну, ще давай одного. О, оце вже вистачить.
О, це гарний корінь.
Дощі, зілля поверх вже картоплі появилось.
Треба ще на сушку її. Висушить перш, ну.
Що мокра?
Давай.
Як земля суха, то вона така чиста.
Угу.
А це що після дощу?
А можна кидати землею, там вдома обсохне і вона отпаде сама.
Та й повідпадає. Вечеря буде сьогодні.
Ну, якраз повечерям гарненько, то й все.
Да що вже стільки? <laughs> Коля? Це, ти думаєш на один раз? Мабуть, після дощів і зілля піде, правда?
Ну.
Знизу. Тут ще нема, і берізки нема.
Та зараз лопатку прив'яжемо, будемо їхати. Квадроцикл отакий, Spark SP200, 175 кубиків. То нічого, вистачає нам поганять по полях проїхатися. Хлопці часом захватять. Треба ще бардачка якогось зробити. Щоб можна було яку торбу поставити.
Такий був чистий, гарний.
Може загублю. Ярик розсердиться, що такого наробили. А може я пакет до себе візьму наперед.
Ага.
Отак.
Все, поїхали.
Отак, це сюди. Полетіли. Може сюди буде краща дорога трохи.
Наш овес. Солома чекає погоди.
Угу.
Висохне, потюкуємо, перевозимо до бичків. О, зайчик!
Угу.
Як Захарчик гарно поводився? <laughs> Дуже гарно. Такий був чистий. Ото зараз, як Ярик з Кирилом
Покажемо картоплю.
А картоплю?
побачить, ото.
Така, знаєте, трохи що то вологи багато.
Чорна.
Ярик, іди ну побач.
Ні, такі хвороби навіть чи що.
А, ой, яка гарна.
Та така як парша.
Перше, от усьо, дивися, все вже от поля, мабуть, зависить воно. Ну, гарна. Бачиш, що тато зробив?
Бач, який був чистий. Хто буде мить?
Тато.
То замазав, то й ми, ні.
Тато буде мить.
Ні.
Гарно? Там далі дощі передають, то хто зна, коли зможемо заїхати туди.
Гарна, ну.
Зараз приїхали до нашого ячменю, який молотили, подивимося, чи не нагрівається. Коля вже його трошки повідгортав. Також тут у нас такі маленькі зміни, вийшла така подвійна робота.
Ого, точно тюків немає. Ні, ячмінь гарний. Не гріється нічого. А тут, знаєте, цікаво, чому так придумали, носиться як дурень ступою. Мабуть, хтось ступу переставляв багато разів. Так і нас тюками вийшло. Ну, але нічого, перевезли, знаєте, добре, що є. А там ми вже щось придумаємо, помахлюємо трохи ліво-право його. А раніше то я планував так, ну, взагалі місця вистачило б, але бачимо зараз така погода, що якби потрібно буде пересушувати, якісь там вліво, якісь вправо щось пересушувати, щось не пересушувати, то так не вийде, коли там все зараз сипає, то ще куди не йшло б, що якось було все добре. А так нічого, тюки забрали, тепер більша площа є. Прогрунтували його. Будемо трохи пересипати. Все одно, знаєте, підніметься, посиплеться, вже трохи подихає. Покажи, який ячменник. О, пилюка йде, значить все добре.
Ну, нам здавалося, що тут багато місця. Але ж якби все разом засипати, то й вистачило б. А якщо те пересушувати, те свіже, те сиріше.
Та взагалі не знаємо розуміння такого, скільки нам треба, того що раніше менше сіяли, цього року перший рік, так що більше. Ну, ще кукурудза, звичайно, то кукурудза там дещо вже придумав, як щоб качани зберігати, глянемо, чи воно все вийде. А тут тільки зерно буде. Учора ми там ходили, то люди молотили, хоча ну, на черевиках була роса така, що ще, ну, можливо, годинки дві падав дощ назад. Але молотять того, що дощі передають і передають, то люди якось будуть пересушувати його.
І сьогодні дощ, і вчора дощ, а далі, да.
І сьогодні також, мабуть, будуть молотити, того, що немає куди відкладати. Но у нас ячмінь ще був такий полегший, то там зілля заросло б, собі на землі лежав би, коли земля мокра, то де він висохне. А тут нічого, трошки є об'єм.
А поки будемо знову молотити, то його порозтягаєш все далі, да?
Тоді гляну, можливо, поперевожу його як в цю сторону, якось так його
Щоб ще був би менший шар.
порухаємо, попересипаємо трошки. Тут зараз вікно відкрите, там також ще немає ні сітки, нічого. Все воно дихає. Коли тут працюю, то двері відкривають так, щоб трохи вітер ходив би. Отакі справи.
Тоже переживаємо, посушити не можна, щоб все добре зберігалось. Але ж ти кажеш, що добре, да?
Було б краще пересушити, але ж це ж не 10 мішків.
Ну, якби була погода, то вже сушили б.
Трохи більше об'ємів. Ну і сьогодні знову дощик пройшов. Добре, що є приміщення, бо якби не було б приміщення, то я хто знає, куди його дівали б. Там вдома по мішках, по бегах чи як розпихали б так. Все одно дихає краще, як в мішку і як у безі воно. Але ще треба буде якось вологоміром розжитися, того що ну, все одно, щоб був би, бачили б, яка вологість. О.
А так буде добре, як тюки перевіз.
Пилюку видно на камеру чи ні?
А ну ще. Видно.
О, трохи сиплеться.
Так частину пересушимо, де зразу в куточок будемо якось так, правда? Якщо буде погода.
Я б то, чесно кажучи, не хотів би його пересушувати.
А може воно і все добре буде?
Бо тут, я думаю, можливо, тонн 6 його є так приблизно. У нас було 1,4 гектара. Це новина цілина була минулого року, що одне поле, що друге, то такий врожай. Ну так, так прикидаю собі, можливо. Хоча раніше планував, знаєте, зробити такий приблизно куба із дощок з фанери, ставить його на ваги, тоді зважить, а тоді кубатуру прицепа обмірять, можна було б знати вагу точно. А потім з другої сторони, думаю, воно мені треба. Це ж не колгосп, що треба якийсь отчот там зробити комусь. Хоча цікаво, звичайно, скільки сипле, що у нас. Як, що і до чого.
За зерном будемо спостерігати, коли так все відкрито, то тут такий великий протяг, але ж все рівно двері закриємо. То і вікно відкрите, тут також немає, та й зверху теж стеля така висока, то думаємо, що все буде добре. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!